Всім привіт! Вирішив зняти ще одне відео. Була проблема у мене така, що цей шток сідав отак вниз. І оця обмежувальна муфта, вона терлась об метал, об гуму, там кільце якесь гумове стоїть, прокладка, і горіло воно. Пробував я його підняти, без спеціальних інструментів в мене це не вийшло. Я вирішив зняти оцю муфту. Зараз тут вже стоїть, ось це внизу обертається підшипник упорний. Поставив. Поставив таку пружину, зжав його максимально отак. І отак воно в мене працювало. Поки воно потроху, потроху, потроху не піднялось, оце така висота, на яку воно піднялось. Ну і зараз залишив я підшипник, поставив такі три кільця, і все, тепер працює, нічого не сідає. До речі, мастила тут не було, ні тут, ні тут. Грілось дуже сильно, воно і зараз гріється, але е, за рахунок масла воно швидше охолоджується. Підклав отуда ще пружину таку, щоб воно в натязі було. Ось так працює. Поставив тут ще один підшипник, бо декілька десятків отаких заготовок виходить, пиляло так, що отак пиляло. Навскоси трохи. Добавив сюди одну другу пластину, прикрутив наскрізь, щоб виліт губок затисних був більший. Зробив підставку, бо воно в повітрі було. Прикрутилося сюди, зробив різьбу. Оце обмежувач, яким я регулюю десятки. Це теж зробив сам. Підшипники треба міняти, бо оці два вже не хочуть обертатися. А пропиляв буквально пару десятків ось таких заготовок. Зараз якість різу ось така. Ця заготовка виходить в мене двадцять п'ять на двадцять п'ять для затисних губок. За рахунок оцієї підставки нема удару в кінці.
Я отак в кінці зажимаю струбциною і можу десь робити іншу справу. Ще варіант ставити ось такий кусочок ось цю прорізь, бо воно в кінці зажимає саме в цю сторону, без цієї струбцини. Ну, ще я не закінчив налаштування, але поки що так. Всім дякую, всім пока.